Скільки треба працювати, щоб купити найдорожче авто в Україні? Найдорожчим наразі є рідкісний суперкар Aston Martin Valiant за ціною 2,5 мільйони доларів, ну або ж понад 100 мільйонів гривень. Щоби заробити на нього, вчителю початкових класів із зарплатою у 18 тисяч 500 гривень на місяць треба працювати 450 років. Трохи менше продавцю-консультанту — 396 років 10 місяців. Кухарю із зарплатою у 27 тисяч гривень на місяць треба на це 308 років 8 місяців. Бухгалтеру 333 роки, а медсестрі 438. Логіст, який заробляє 32 тисячі гривень на місяць, зможе купити це авто аж через 260 років 8 місяців. Майстер манікюру 277 років 9 місяців, а ріелтор 151 рік і 3 місяці. Найбільше пощастило стоматологам. При зарплаті у 60 тисяч гривень на місяць доведеться відкладати 138 років 11 місяців. Ну а найменше бібліотекарам. Отримуючи 9 тисяч гривень на місяць, треба працювати аж 925 років і 11 місяців.